Зараз я готую. I'm cooking. Правильно. Зараз я хочу. I'm wanting. Ні. Зараз вона працює. She's working. Правильно. Зараз вона знає. She's knowing. Ні. Неправильно. Вони плавають зараз. Are they swimming? Правильно. Вони розуміють зараз. Are they understanding? Ні. Ми інтуїтивно відчуваємо, що це помилка. Що ж не так? За всіма правилами має бути present continuous. Має бути хтось, хто щось робить. Дія відбувається зараз. Але в тому то й річ. Ці дієслова не дія, це стан. Ми звикли, що дієслово завжди виражає дію. Але іноді воно ще виражає стан. І це дуже важливо для англійської мови. Тому що дієслова стану не використовуються в тривалому часі continuous із закінченням ing, а тільки в простому часі simple. Для дієслова стану неважливо, коли відбувається дія, зараз чи взагалі. Запам'ятайте, і в тому, і в іншому випадку вживаємо PresentSimple. Я завжди розумію. I always understand. Я зараз розумію. I understand. В обох випадках описується стан розуміння. Стан він і є стан, зараз чи завжди. Як же зрозуміти перед нами дієслово дії чи стану? Ну, дієслово дії описується рухом. Дієслів дії без руху не буває. Тобто, якщо для виконання дієслова необхідний рух, значить, це дієслово дії. Наприклад, стрибати. Можна стрибати не рухаючись? Не можна. Це дієслово дії. Дієслово стану можна виконувати не рухаючись взагалі. Наприклад, можна розуміти не рухаючись. Звичайно, можна. Але погодьтеся, перевіряти кожне дієслово на рух якось не дуже. Тому я рекомендую запам'ятати десяток основних дієслів стану і ніколи не вживати їх у present continuous із закінченням ing. Ну, крім рідкісних винятків, але про це пізніше. Давайте переконаємося, що ці дієслова виражають стан, а не дію. Це такі дієслова, як бути, to be, це перебування десь, якимось, кимось. Це не дія. We are friends. Ми друзі. Дослівно, ми є друзі. She is at work. Вона на роботі. Дослівно перебуває або є на роботі. Знати. To know – стан наявності інформації в нашій голові. Він знає, де я живу. He knows where I live. Розуміти. To understand – стан осмислення, усвідомлення. Це не дія. She doesn't understand. Вона не розуміє. I understand how it works. Я розумію, як це працює. Думати. To think – стан вашої точки зору. Думаю, це добре. I think it's good. Хотіти. To want. Наявність бажання. Дії немає. Він хоче допомогти. He wants to help. Потребувати або потрібно. To need – стан потреби. І знову ж таки, жодних дій. I don't need money. I need help. Мені не потрібні гроші. Мені потрібна допомога.
Подобається. To like. Стан симпатії. She likes music. Їй подобається музика. Любити. To love. Стан сильної симпатії. She loves music. Вона любить музику. Впізнавати. To recognize. Збіг ознак людини з її відбитком у нашій свідомості. I don't recognize you. Я тебе не впізнаю. Вірити. To believe. Наявність довіри, переконань і знову ж таки відсутності всіх дій. She doesn't believe me. Вона не вірить мені. They believe in God. Вони вірять у Бога. Бачити to see – здатність ока сприймати об'єкти. Can you see it? Ти бачиш це? I can see you. Я тебе бачу. Чути. To hear. Здатність вуха сприймати звуки. Can you hear me? Ви мене чуєте? Мати. To have. Стан володіння. Do you have money? У тебе є гроші? Дослівно. Ти маєш? Давайте потренуємо ці слова, щоб ми могли швидше оперувати ними в наступних тренажерах. Тренуємо ці дієслова окремо та в поєднаннях. Почали. Бути. To be. Знати. To know. Розуміти. To understand. Мати. To have. Хотіти. To want. Потребувати. To need. Подобається. To like. Впізнавати. To recognize. Любити. To love. Вірити. To believe. Бачити. To see. Чути. To hear. Думати. To think. Бачити. Знати. Розуміти. Хотіти. Чути. Потребувати. Подобається. Розуміти. Пізнавати. Мати. Хотіти. Знати. Вірити. Думати. Знати. Бачити. Хотіти. Чути. Потребувати. А тепер цілі фрази з цими дієсловами. Вперед. Бути чи не бути. To be or not to be. Мати або не мати. To have or not to have. Хотіти і потребувати.
To want and to need. Любити і вірити. To love and to believe. Бачити і впізнавати. To see and to recognize. Чути і розуміти. To hear and to understand. Подобатися і любити. To like and to love. Я хочу бути лікарем. I want to be a doctor. Вона хоче зрозуміти. She wants to understand. Мені потрібно бачити. I need to see. Я не впізнаю тебе. I don't recognize you. Нам потрібно знати. We need to know. Він не хоче думати. He doesn't want to think. Ти віриш мені? Do you believe me? Я хочу бути вільним. I want to be free. Думати і розуміти. To think and to understand. Знати і розуміти. To know and to understand. У вас є дім? Do you have a house? У нас немає дому. Що в тебе є? Ти впізнаєш мене? Кого ти впізнаєш? Вона впізнає тебе. Він не впізнає мене. Тобі потрібні гроші? Бачити і чути. Вірити чи не вірити? Їй не потрібні гроші. Нам не потрібно знати і розуміти. Ти хочеш знати? Що вона хоче? Що вона хоче зрозуміти? Ми не знаємо вас. Вони не хочуть мати проблеми.
До речі, якщо в реченні маємо два інфінітиви зі сполучником «і» та «або», наприклад, та не знати та або розуміти, то перед другим можна не вживати частку to задля економії місця та часу, наприклад, знати та або розуміти. To know and understand. To know or understand. Сьогодні нашим завданням буде засвоїти, що ці дієслова майже завжди вживаються в PresentSimple, незалежно яка це ситуація в теперішньому зараз чи взагалі. Тобто ніколи не ставте перед ними am, is, are та не чіпляйте до них закінчення ing. Кілька слів про деякі з цих дієслів. Англійське дієслово to like – подобається, працює як дієслово to love – любити. Тому, якщо потрібно сказати «мені подобається цей ресторан», не потрібно викручувати щось на кшталт «me likes this restaurant», кажіть «I like this restaurant». Тобто «я люблю цей ресторан», але трохи менше люблю, ніж якби ви вжили love замість like. У найширшому сенсі love та like – це одне й те саме. Різниця лише в силі вашої любові до чогось або до когось. Порівняйте. I like ice cream. Я люблю морозиво. Така нейтральна любов, яка зазвичай перекладається як «мені подобається морозиво». Та I love ice cream. Я люблю морозиво в квадраті. Люблю сильніше, ніж той, хто каже like. Дієслово to think – думати ми поки що використовуватимемо для того, щоб висловити точку зору в значенні вважати, а не значенні мислити, міркувати, обмірковувати. I think that she is sleeping. Я думаю або вважаю, що вона спить. He think that I work every day. Він думає або вважає, що я працюю щодня. З'єднувальний сполучник «що» that в цих реченнях можна не говорити. І ще не плутайте сполучник «що» that та питальне слово «що» what. I know that you need money. Я знаю, що тобі потрібні гроші. Дослівно, що ти потребуєш грошей. I know what you need. Я знаю, що тобі потрібно. Далі, дієслово to have офіційно перекладається мати, але на практиці ми зазвичай говоримо є в когось. Наприклад, в мене є гроші. I have money. Тобто англомовні земляни мислять ситуацію в мене є, як я маю. І дуже важливо, не плутайте в мене є I have та я є I am. В першому випадку це володіння чимось, тож беремо дієслово мати to have. I have a kid. В мене є дитина. У випадку з he, she, it ми не просто додаємо до have закінчення s, haves, а використовуємо форму has, яка вимовляється has, а не has. She has a kid. У неї є дитина. Вона має. He has a car. У нього є машина. Він має.
У випадку «я є» – це просто опис. Є, який, хто, де і так далі. Тому беремо дієслово «бути» – to be. I'm a kid. Я є дитина. І останнє. У контексті ситуації зараз дієслова to see – бачити та to hear – чути майже завжди вживаються з дієсловом can – могти. І в твердженні, і в питанні, і в запереченні замість наших традиційних форм do, does, don't, doesn't. She can see you. Вона бачить тебе. Дослівно, вона може, здатна бачити тебе. Can you hear me? Ти чуєш мене? Дослівно. Чи можеш ти чути мене? We can't see you. Ми не бачимо вас. Дослівно, ми не можемо, не здатні бачити вас. Але якщо йдеться про ситуацію взагалі, нам не знадобиться can. Вживаємо ці дієслова як звичайні, за допомогою закінчення s, де потрібно, і форм do, does, doesn't у запитаннях і запереченнях. Наприклад, I rarely see Nick. Я рідко бачу Ніка. Sometimes she hears it. Іноді вона чує це. He never hears it. Він ніколи цього не чує. Do you often see mom? Ти часто бачиш маму? What does he usually see there? Що він зазвичай бачить там? She doesn't see you every day. Вона не бачить вас щодня. Тепер попрацюємо лише в контексті ситуації зараз. Спробуємо на практиці засвоїти, що в такому разі дієслова стану вживаються в PresentSimple як виняток, а дієслова дії, тобто всі інші дієслова, як і належить в Present Continuous з формою is, am, are та закінченням ing. Так, і пам'ятаємо, що дієслова to see та to hear завжди вимагають can у контексті ситуації із зараз. Не забувайте про кнопку паузи, щоб зібратися з думками. Обов'язково говоримо вголос і голосно. Це вкрай важливо. А тепер поїхали. Я зараз готую. I'm cooking. Я зараз хочу приготувати. I want to cook. Ми зараз не працюємо. We aren't working. Ми зараз не знаємо. We don't know. Ти чуєш мене? Can you hear me? Я не бачу тебе зараз. I can see you. Вона зараз не спить. She isn't sleeping. Що ти зараз робиш?
What are you doing? Що ти зараз хочеш? What do you want? Що їй зараз потрібно? What does she need? Вона зараз купує машину. She's buying a car. У мене зараз є гроші. I have money. У тебе зараз є час? Do you have time? Чому ти зараз продаєш будинок? Why are you selling the house? Вона не вірить, що в мене є гроші. She doesn't believe that I have money. Він не знає, що мені це зараз не потрібно. He doesn't know I don't need it. Він зараз хоче прийти і побачити тебе. He wants to come and see you. Я знаю, що ти зараз працюєш. I know that you are working. Вона знає, що він зараз не працює. She knows that he isn't working. Я не впізнаю тебе зараз. Ти впізнаєш мене? Ти зараз віриш мені? Ти йдеш туди? Вона знає, що він розуміє. Я зараз розумію, що ти знаєш це. Я зараз читаю. Що ти зараз знаєш? Що ти зараз розумієш? Що ти зараз робиш? Він зараз розуміє тебе? Я не думаю, що вона кохає тебе. Він думає, що вона хоче купити машину. Ти знаєш, що ми зараз працюємо. Вона не вірить, що він зараз готує. Ми не чуємо вас зараз.
Розумію, спочатку це не просто, часи змішуються, змішуються і твердження, запитання та заперечення, і це нормально, так завжди відбувається у звичайному спілкуванні. Ніхто з вами не буде розмовляти тільки в одному часі, але ви поступово звикнете до цього. З першого разу ні в кого не виходить. Як і не виходить з першого разу накачати прес, потрібні постійні тренування і повторення. Ніколи не здавайтеся. Never give up. Нічого страшного, якщо у вас не все виходить, ви психуєте і хочеться все послати. Однак, never give up. Ваш мозок бунтує і захищається, бо ви виводите його із зони приємного, але безрезультатного комфорту. В зоні комфорту ви ніколи нічого не доб'єтеся. Набуття нових знань та умінь – це завжди дискомфорт, бо тренувати нові навички та уміння – це робота, а працювати нам завжди не хочеться. У вас два виходи. Перший і найлегший – повернутися в тепле і комфортне болото марного багаторічного вивчення. Можете навіть почати вчити мову уві сні. На Ютубі є й такі курси. Це легко і приємно. І, до речі, безрезультатно. Не вірите – спробуйте. І другий шлях – напружитися, попотіти і, звісно ж, попсихувати, але вивчити англійську мову за короткий час. По суті, ви робите вибір між безпросвітною відсутністю результату і відчутним успіхом. Успіхом, який можна вже помацати через кілька днів. Вибір за вами. Якщо ви обрали другий шлях, перейдемо до наступного тренажера. Думаю, на цьому тренажері вам доведеться попрацювати не один раз, а скоріше за все не один десяток разів, щоб домогтися якості. Тут ми змішаємо ситуації зараз і взагалі, дієслова стану і дії, плюс твердження, заперечення і запитання. Усе як у реальному спілкуванні. Вважайте це мовною практикою на симуляторі англомовного спілкування. Тож залишаємо зону комфорту і тренуємося, щоб бути готовим до будь-якої англомовної баталії. Говоримо вголос і голосно. Повторюємо речення багато разів, поки не досягнемо якості та швидкості. А для цього спочатку користуємося кнопочкою «Пауза». Отже, поїхали. Я чую, що вона починає співати. I can hear that she's beginning to sing. Що тобі подобається? What do you like? Кого ти любиш? Who do you love? Ніколи не здавайся. Never give up. Вона любить музику? Does she like music? Вони не хочуть вірити. They don't want to believe. Я знаю, що вони зараз працюють.
I know that they are working. Коли вони зазвичай приходять додому? When do they usually come home? Куди ми їдемо? Where are we going? Куди ви зазвичай їздите? Where do you usually go? Ніколи не здавайтеся. Never give up. Вона часто отримує гроші. She often gets money. Коли ви хочете отримати гроші? When do you want to get money? Я часто зустрічаю тебе тут. I often meet you here. Ви мені потрібні. I need you. Вона зараз не плаває, вона читає. She isn't swimming, she's reading. Мені потрібно знати, що вона зараз п'є. I need to know what she is drinking. Він зараз не знає, що купити. He doesn't know what to buy. Ми зараз думаємо, що вона хоче продати будинок. We think that she wants to sell the house. Ти мене впізнаєш? Do you recognize me? Я не розумію, що ти хочеш. I don't understand what you want. Мені зараз не подобається музика. Вона не знає, коли він зазвичай приїжджає. Ніколи не здавайся. Що ти зараз ремонтуєш? Він ремонтує машину щомісяця. Я не вірю, що вона зараз спить. Вам не потрібно ремонтувати машину. Чому вона зараз продає будинок?
Вона продає будинки. Ніколи не здавайтеся. У мене немає роботи. Що ти зараз робиш? Що ти зазвичай робиш там? Мені не подобається ця машина. Ніколи не здавайся. Мама не впізнає мене. Мама зараз не читає. Я хочу взяти це. Мені потрібно дати чи взяти. Вона не хоче давати гроші. Будинок горить. Я не чую музики. Ти бачиш ресторан? Я хочу знати, де вона зараз працює. Я не знаю, чому вона живе в Бостоні. Я розумію, чому вона ховається. Вона знає, що я зараз продаю будинок. Він не вірить, що я знаю це. Ніколи не здавайся. Ти мені віриш? Куди ти йдеш? Я не знаю, коли вони приходять додому. Ти знаєш, що вони зараз роблять? Ти знаєш, що вони зазвичай роблять? Ніколи не здавайся. Ось воно, яке реальне спонтанне спілкування. Запитання і відповіді летять у різних напрямках, ніхто нікого не чекає. Але є і хороша новина. До цього можна підготуватися і навчитися. Тільки готуватися потрібно не в теорії, мовчки відключившись у книжку або телефон, а на практиці. Привчіть себе до стресових розмовних ситуацій. А коли звикнете, стрес перестане бути стресом. І тільки тоді спілкування англійською стане для вас комфортним. Користуйтеся кнопкою паузи і проговорюйте кожне речення по десять разів, поки не буде виходити разом, вільно і легко. Як одне слово на одному диханні.
І я не втомлюся повторювати, що промовляти потрібно максимально голосно. У жодному разі не бурмочіть. Пам'ятайте, ви вчите мову, поки говорите вголос або слухаєте і повторюєте. Решту часу не беріть до уваги. Якщо це відео здалося вам корисним, обов'язково поділіться посиланням і поставте лайк. Тоді YouTube буде частіше рекомендувати відео до перегляду. Підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить система стресових тренажерів і розмовна практика англійської мови, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. І ніколи не здавайтеся.